<laughs> Я би оце до краю добіг і почав будуватись до гори, поняв, і виліз просто наверх. Диви, ти до мене йдеш? Чорт! Диви, як він дамаже больно! Щоб пройти гру, треба почекати 180 хвилин. Це 3 години! Обалдеть! Я чисто реально попробував, думаю, вроді ж можна було. Так будуватись! Так, ладно, паркурим. Ще жорстко вилазимо, мені треба тупо звідси свалити. Давай, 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 Саня, бо це ну його в баню. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, в світі якому буде підійматись лава. І підніматись дуже і дуже потужно. Зараз вона на рівні 1. І, скоріш за все, з якогось моменту, ось о. <laughs> Лава почне підійматись прям конкретно. Є якийсь тотем, і якщо ми зберемо всі частини, перебивши босів, ми зможемо пройти ігру, скрафтивши отаку штуку, і в теорії буде все в мене супер. Але у мене є відро лави. Це хорошо, в мене тут є ціле озеро лави. Що мені робити? Скоріш за все, по-любому добувати дерево, тому що без цього тупо нікуди. Без дерева Майнкрафт абсолютно ніяк не пройти, і рівень лави піднявся. Тепер уже два, обалдеть. Так, треба пришвидшитись трошечки, тому що може бути повний капут. Надо конкретно так валити. Давай безстресенько, тому що це взагалі капець. Нам треба максимально жорстко прокачатися, максимально жорстко добути трохи блоків, бо це може бути біда. Може бути велика біда. Вовну ми беремо з собою. Кавуни теж треба буде їсти. Ну, в принципі, все, мені більше нічого не треба. Давай швидко скрафтимо лопату. Верстак і лопата. Бем-бем-бем-бем-бем, давай. Отако, лопата, бемц. І само собою ще давай сокиру. Все, хорошо, погнали. Не знаю, скільки блоків можна добути. А, блоків можна буде нормально добути. Все, окей. Питань нема. Я бистренько зараз все буду добувати. Давай, хутко, хутко, Саня, тому що лава підіймається. Мені треба більше місця, більше територій. Можливо, скоріш за все, ймовірно, що будуть острова з'являтись тут. Так як ми колись грали з наводненням, де у воді плавали дуже жорсткі такі моби. Так само і тут, скоріш за все, буде трошечки-трошечки жорстко. Тільки вже без таких мобів, тому що тут і так лава, ти і без того помреш, поняв? <laughs> Але поки що ніякого острова немає, і це хорошо. Але лава знову піднялась на ще один рівень, тепер тут рівень 3. Мені, якщо чесно, це взагалі не подобається. Абсолютно ніяк. <laughs> Я би оце до краю добіг і почав будуватись до гори, поняв? І виліз просто наверх. Так би було класно. Але, скоріш за все, так трошечки не пойдет. Ну і до того всього у мене зламалась лопата. Да, звісно, неприємно. Ладно, що ж поробиш? Головне те, що в мене є земля, у мене є вовна, і в цілому я можу пробувати будуватись. Тільки я ще поки не знаю куди. Знав би я, куди можна було будуватись, я би будувався. Але ніякого острова ще поки що не з'явилось. Так що будемо чекати. Лава ще раз піднялась, уже четвертий рівень. А четвертий рівень лави — це вообще повний капут. Можна нам якось острів якийсь потужний, ні? Бо я би міг будуватись просто вгору, але просто якщо він з'явиться десь в боку, поняв, з якоїсь із сторін, а я побудувався просто вгору, то в мене не буде блоків до нього добудуватись. І я буду витрачати дуже багато часу, тому мені треба зараз максимально просто дочекатись нового острову. Лава знову піднялась. Ні, це повний капут. Диви, як вона близько вже.
Обалдеть. Це серйозно. Прям дуже серйозно. Може, треба якось самому заспавнити оцю штуку? Тут нічого не сказано. Ти опинився в дуже спекотному місці, мій друже. Цей світ потроху наповнюється лавою. Кожну хвилину лава піднімається все вище і вище. Ваше завдання не просто вижити тут, а врятувати місцеві землі від затоплення лавою. Це серйозно! Це дуже серйозно! Уже вечір, а нема нового острову. Ладно, що пишуть далі. Щоб це сталося, ну, щоб врятувати світ, щоб це сталося, потрібно буде зібрати магічний тотем, який охолоджує вулкани, перетворюючи лаву на воду. Обалдеть, оце серйозно. Що там далі? Частини магічного тотема тримають 5 лавових големів. Щоб отримати їх, вам потрібно буде перемогти їх усіх. Обалденно! Ну да, дякую. <laughs> Я так і думав, я думав, зараз быстро вообще все зробимо, да? Конечно, конечно, ні. Лавові големи живуть на островах, які стають видимими лише якщо вижити досить довго. Щоб лава досягла певну висоту. Перший острів відкривається, коли лава підіймається до рівня 20. Наступний, коли до 60-го, потім на 100-му, потім на 140-му, а потім на 180-му. Якщо перший на 20-му, значить, лаві треба піднятися до 20-ї висоти. А вона щас на 7-й. Значить, нам доведеться довго ще почекати. Хоча, коли я вже все прочитав і все добув, то по суті мені і так нормально. О, тут ще щось є. Ну і потім, коли з'єднати ці 5 штук, ми типа good luck, типа був класний челендж, і все буде чітко. Ми типа переможемо. Надо оцю книжку з собою забрати по-хорошому, тому що я забуду, як він складається, той тотем, і буде халепа в мене. Ладно, давай якось виживемо, може, ні, бо я не хочу померти. Острова не спавняться! Що робить? І що робіть? Я думаю, острів буде тоді, коли лава підніметься на 10-ту висоту. Бо поки що тут висота така, ну, восьма. Але те, що лава піднімається, це, ну, така ситуація не із приємних. І я б оце, знаєш, що зробив? Пішов, подивився, наскільки вона глибока. Ну, все рівно я ж чекаю, поки, ну, <laughs> лава підніметься супер високо, бо, скоріш за все, за тими горами знаходиться звичайний, звичайний світ, і лава може розтектись просто по всьому цьому світу. А нам це не потрібно. Нам треба, щоб цей вулкан не зміг вивержитись. І для цього треба вбити цих босів. Але, блін, босів нема. Ладно, давай подивимося, наскільки він глибокий. О, а я одне не подумав. А речі. А, все, речі є. Ху-ху-ху-ху-ху, ладно. Окей, тоді, поки ми все одно стоїмо, чекаємо. Давай, знаєш, що зробимо? Давай першим ділом зробимо ліжко, без цього тупо нікуди. Потім так само зробимо ще кайло, щоб я міг відразу добути каміння на наступному острові. І зламаємо цей верстак. І я би ще, звісно, поспав, тому що я не хочу вночі оце бігати. Я би це поспав, потім на наступному острові поставив чекпоінт. Коротше, в общем, отаким от макаром піднімався все вище і вище. Так, у нас день, дев'ята висота лави. Бос буде на 20-й, нам ще до острова, ну ще левелів, навірно, 3. Да? Ось о 10-та щас підніметься, диви. І скільки тут ще? Як ти думаєш? Я думаю, десь 2-3 блока. 2-3 блока. Острова нема. Що робіть? І що робіть? Є певні проблеми. Прям хороші такі конкретні проблеми. Є, звісно, друга ситуація. Я можу спробувати з цим стаком блоків вилізти туди. Як варіант, <laughs> доволі солідно. Але чи хватить мені потім блоків повернутись назад, щоб піти на наступний острів? Блін, стак блоків. Мені здається, що їх тут не хватить. Я думаю, що їх прям добре не вистачить. Ага, і отак блоки я сильно добути не зможу. Ну, взагалі зможу. Но отако, по галімому, поняв?
Да, вони майже не добуваються. Ладно, лава далі росте. Що мені робити? Коли буде наступний острів? Мені тут ще скільки? Давай подивимося. Ні, в натурі один блок, походу. А може і два. Може і два блока. Але нового острова то нема. Може, треба просто вгору побудуватись. Давай просто вгору поліземо. Отако. Так, скільки мені вгору лізти треба? Почекай. Ні, лави тут багато. Походу, мені треба не так просто вгору лізти. Походу, мені треба тут почекати. Солідно. Ладно, давай виліземо ще вище. На всякий випадок просто. Ну, мало ли. Отако. Отак я буду точно в безпеці. О, лава ще піднялась. Це сильно. Йоу, так острів заспавнився! І він заспавнився тоді, коли лава дійшла до 20 рівня. Обалдеть! Це просто повен капут, прикинь, 20 хвилин! І там уже є перший бос, прикинь, голем level 1. Це, звісно, хорошо, але як би мені його перемогти, як у мене є тільки дерев'яна сокира і мені ще й блоків не хватає. Обалдеть, а мені в натурі блоків то не хвата. Щас попробуємо щось придумати. Щас попробуємо назбирати купу блоків. Дуже легко. Так, той острів уже йому хана, окей. Значить, то тут ми ламаємо один блок. Один блок зациганили. Ще один зациганили. Ще один зациганили. Ще один зациганили. Хе-хе-хе. Ой-ой-ой. Так, давай пробуємо. Вилазимо. Отако, отако. Бемс, тут виходимо. Чітко. Погнали вгору чуть-чуть. І вбік отако. Блін, ну мені все рівно не хватає. Тут один забираємо. Де ще я можу забрати блок? А чорт його знає, де я можу ще блока взяти. Отако. І мені тупо не хватає. Ні, ну, вообще по-чесному, то хватає. <laughs> Правда, прийшлося віддати свій верстак, але я сподіваюся, що все буде чітко. Чи можу я щось скрафтити толкове? Я думаю, да. Я можу зробити собі кам'яне кайло по-любому. Потім мені треба обов'язково кам'яну сокиру, кам'яну лопату. І, в принципі, можна пробувати буде бити боса. Давай тут ляжемо, поспимо. Почекаємо дня, бо це повен капут просто. Так, хух, доброго ранку. <laughs> Обалдеть. Ладно, робимо собі, значить, зараз кам'яну сокиру. Є такий момент. Робимо також собі лопату. Без цього нікуди. Забираємо ліжко. Верстак я б теж забрав, але там, кстати, мабуть, дерева нема. Поняв? На цьому острові, я ж не знаю. Ні, є дерево, є дерево. Значить, байдуже на цей верстак. Давай вилазити. Щас будемо пробувати якось боса бити, я не знаю. Він там є. Опа. Він спить? Так, шкіра, ліжко. Ні, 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 він не спить! Ліжко поставив, спаунпойнт є. Ху-ху-ху. Він вообще не спить. Дай, дай щось, хоча б хліба кусок. Нема нічого. Що з ним робити? Диви. Ти до мене йдеш? Чорт! Диви, як він дамаже больно! Обалдеть, як він б'є! Він мене вбив. А, ну, ХП у нього теж в самого не супер багато, але все одно достатньо, щоб мене винести. Я його побив! Пішов сюди, лапушара! І мені тотем підмурок дали, але можна? Так, у мене є тепер оцей тотем. У мене є тепер оцей тотем, кусок тотема, але у мене тут нема нормального лута. Наша мені шкіра? Для армора, правильно. Правильно, правильно, правильно. Що тут є? Тут теж є шкіра, палиці забираю, печиво, нитку теж беру. Без цього нікуди.
Ух, це повен капець, я тобі кажу. Ми ще зі шкіри зможемо зробити собі армор. Потім ми зможемо підніматися ще вище, але є друга біда. Тоді, виходить, у нас на наступній висоті, на якій появиться острів? Скоріш за все, далеко пізніше, да? Скоріш за все, ага, на 60-ті! Та ти гониш. Це ще довго ждати. Це буде солідно, звісно, довго. Ладно, давай поки що знаєш, що зробимо? Поки що зробимо собі ще один верстак. Без цього нікуди. Ще один верстак. Бемц, є таке. Робимо, значить, зараз собі армор. Отако і штани. Все хорошо. Трошки броні є. Супер. Ну і що мені тепер ще можна зробити? Добути землі, правильно? Бо це, звісно, обман на рівному місці. Я думав, будуть якісь проміжуточні острови спавнитись, а вони не спавняться, треба тупо чекати. Щас, виходить, я прочекав уже 25 хвилин, щоб вона дійшла до 25 рівня. Ну, точніше, 24 хвилини. А щоб дійшло до наступного боса, це мені треба, щоб рівень лави був 60-й. І виходить, що потрібно почекати ще 35 хвилин. А це багато! Це прикиньте, щоб пройти гру, це скільки треба прочекати? Щоб пройти гру, треба почекати 180 хвилин. Це 3 години! Обалдеть! Солідно, солідно. Ну, значить, у мене є ідея тоді другого, ну, другого такого екземпляра, другого моменту. В общем, ідея заключається в тому, що потрібно просто-напросто добути дуже багато землі і вилізти з цього вулкана геть. Тому що я не хочу тут тусуватись, як нуб вонячий. Диви, скільки в мене є землі. У мене є 15, 15, ой-ой-ой. У мене є, короче, стак і 30. Ну цього мало, надо більше. Надо буде скрафтити ще одну кам'яну лопату, добути ще землі і потім пробувати будуватися в бік. Бо в бік це ще одна, це півбіди, а надо буде ще до гори добудуватись. Коротше, надо буде багато землі. Для оцього великої кількості землі мені треба нормально так попотіти, щоб мені всього хватило. І щоб я міг нормально, спокійно добудуватись. Бо таке відчуття, що воно наче і недалеко, але я впевнений, що це далеко. Я впевнений, що це дуже велика кількість там блоків, і треба якось пробувати і старатися це все добувати. Ладно, лопати нема, це погано. Значить, зробимо собі нову лопату. Оце вже хорошо. Хе-хе-хей. Так, 27 рівень лави. Це ерунда, тому що зараз я спокійно звідси свалю. Я не буду битися з вашими босами, я не буду рятувати світ, я просто свалю звідси і буду кайфувати собі. На тому, ну, за вулканом. Не знаю, хто мене сюди посадив, цей вулкан, але тут тусуватися я точно не хочу. Ви, звісно, вибачайте, друзі мої, но придеться звідси слинювати. Так, у мене є скільки блоків? У мене є блоків немало. У мене є блоків немало, це хорошо. Ну, я не знаю, скільки мені треба. Дивись. Скоріш за все, ті стінки в районі 180 висоти. Я на висоті якій? А я не знаю, на якій я висоті, але я знаю, що лава на висоті 27. Значить, я на висоті десь плюс-мінус 50. Плюс-мінус. Значить, мені треба ще дуже багато блоків, тільки щоб вилізти наверх. Це я ще не говорю про те, щоб добудуватись до цієї стіни. Прикинь, мені там ще капець скільки треба. Я ще можу і так піти, як, ну, як такий, типа, як тепленький чел, вибрати з якого, ну, до якої сторони мені трошки ближче бігти, бо я звідти будувався. Я не знаю, до якої сторони мені ближче, поняв? Скоріш за все, є така сторона, наприклад, ось оцей кусок випирає там хорошо. Може, я туди зможу побудуватись, га? Давай попробуємо, погнали. Щас помаленьку, потихеньку будемо будуватись, там буде видно. Обалдеть, ну це солідно. Давай оцими блоками будуватись. Фух, так, давай пробувати. Давай, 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 Санечко, скільки тобі там ще?
А, ну вообще в бік не так багато блоків надо. Там, походу, багато. Ой-ой-ой, піднялася ще лава. Там, походу, проблема в тому, що треба, коротше, вгору багато блоків. Ну там, якщо що, можна вже і ламати блоки, ну, кайлом моїм. Я думаю, буде нормально. Ну диви, ми вже потратили десь майже стак. Майже стак блоків ми потратили, і в цілому ми ще не дошли нікуди абсолютно. Значить, скоріш за все, мені треба будуть ще блоки. Скоріш за все, да. Обалдеть, ну це солідно. Да, блоків треба ще багато. Ну мені осталось менше, чим я вже поставив. Так що, по суті, я щас оці 20 доставляю, ще може десь плюс-мінус 20, і я добудуюсь. Коротше, майже два стака треба було б, щоб добудуватись. А що в мене ще по блокам осталось? У мене є ще, якщо що, дерева 44 кругляку, землі трошки є. Коротше, ще якщо що, буде діло, я думаю. А якщо не вистачить, то вже будемо щось там копати, зубами гризти, я не знаю. А ні, то повернемося додому. <laughs> Ні, мені блоків треба багато дуже. Я щось так подивився. Тут блоків треба вообще тонна. Ладно, будемо думати, там є земля. Ну та, такі куски маленькі є. Це мало дуже. Бо піднятися просто тако ми зможемо, ну, плюс-мінус десь туди. Дальше вже буде складно. Дальше вже доведеться ставити блоки. Блін, а я багато блоків трачу, чуєш? Я прям багато блоків витрачаю. Прям тонну блоків, чувак. Що робить? Ну мені ще не багато, але все рівно. <gasps> Тут можна було отако будуватись, ти гониш! Боже, Сань, який ти вообще тепленький? Я вообще в шоці. Я не знав, що так можна будуватись. Я чисто реально попробував, думаю, вроді ж можна було так будуватись! Ладно. Непогано, непогано згорів. Це зветься телепорт, друзі мої, для того, щоб добути ще блоків, бо я поняв, що в мене вони закінчуються. В общем, це спеціально було, я спеціально впав в лаву. Я знав, що так треба. Щас будемо ламати блоки, поки не зламається лопата, тому що блоків треба реально багато. Ми там їх швидко щас поставимо, і буде кайф. Але лопата зламається прямо зараз. І я блоків добув не так багато. Це, звісно, неприємно трохи, ну що ж поробиш. Да. Блоків у мене вже нема. В яку сторону я будувався? Туди. Так, ліжко spawn point хай буде. Це хороша штука. Дивись, я майже добудувався до тої штуки. Там мені реально ерунда лишилась. Потім у мене є ще нормально блоків, щоб вилізти з цього клятого вулкана. Фух, це серйозно. Погнали. Рівень лави 31. Зовсім скоро вона підніметься. І буде проблема. Проблема number one. Так, будую. Нормально. Лава ще піднялась. Це халепа. Ну, я можу вже спригнути, да? Таке відчуття, що наче можу вже спригнути. Ну не сильно хочеться спригувати. Давай отако. Трошки блоків потратимо, но щоб менше получити демеджа. Давай отако спригуємо. Фух, 2 хп потратив. Все, я свалюю з цього вулкана. Пішли ви всі геть. О, це якась яма. А, ні, нормально все. Так, ладно, паркурим. Ще жорстко вилазимо. Мені треба тупо звідси свалити. Давай, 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 Саня, бо це ну його в баню. Вилазимо. Оце ми хорошо піднімаємося, да? Ми прям добре піднялись. Ми прям хорошо піднялись. Клятий вулкан, клятий вулкан. От не спалось тобі, захотів ти взяти і зробити виверження. Ну це прям те, що не треба робити. Так, все, вилазимо ще. Там рівень ще піднявся. Ну я це розумію. У мене є ліжечко. Да, давай, якщо що, тут переночуємо на всякий випадок. Бо я не хочу, щоб тут вночі ще заспавнилась купа мобів, вони мені ще заважали проходити гру. Ну як проходити гру? Тут складно назвати це проходженням, я просто читерю конкретно. Якщо чесно. Так, а я правильно йду? Вроді як да, погнали. Так, тут вилазимо, тут вилазимо, тут вилазимо теж нормально. Хорошо.
І тут перепригуємо, і сюди шуруємо, і сюди, і сюди. Диви, як я піднімаюсь. Як жорсткий тип. Диви, вообще хорошо лізу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як я вилазю. Ой-ой-ой, як же я вилазю жорстко. Так, а далі тут, звісно, вже солідно, но що ж поробиш? Треба якось вилазити. Так, там лава далі піднімається, но ти знаєш, я вже не парюсь по цьому поводу. Правда, землі у мене дуже мало. Оце реально, що є проблемою. Землі тупо не вистачає прям крепко. Що робіть? Що робіть? Що робіть? А мені ще багато лізти? А мені ще, мабуть, багато. Ну, деревом я прям не хочу взагалі будуватися. Типа кругляком ще ладно, окей. Но деревом багато ще? Ні, не сильно. Нам треба в бік іти. Давай отако сюди. Бемс, бемс, бемс. Бемс, хорошо. Тут отако. Сюди давай. Чітко вилазим. Тут отако вилазим. Диви, ми прям високо, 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 високо. Тепер сюди, бемс, бемс. Тут сюди. І ми вилізли, братва! Ми вилізли! Ми прям конкретно свалили звідси. Ху-ху, вулкан іде геть, я пішов донизу. А, тут кінець, блін! Капець.